Унікальне шоу доповнять виступи культових українських зірок, зокрема переможниці Євробачення Джамали та Святослава Вакарчука.
Прямо цей гру, як ти йдеш, відчути. Вербовая дощечка.
СК Life зазирнув за лаштунки підготовки. Ексклюзивно для наших глядачів ми побували на генеральній репетиції перед першим концертом. Це більше, ніж просто виступ, це місія, яку артисти хору сприймають із величезною відповідальністю.
Ми очікуємо Святослава Вакарчука, який буде виступати з дівчинкою, яка особисто постраждала від ракетного обстрілу Російської Федерації, а саме Олександра Паскаль, яка була з дитинства гімнасткою і зараз мріє також принести перемогу Україні, але вже в Паралімпійських іграх. Дівчинка без ноги готується до цього виступу.
А також серед почесних гостей посол України у Великій Британії Валерій Федорович, представники Палати лордів і парламенту Великобританії. Вони засвідчать підтримку України на міжнародному рівні.